Всім привіт! У нас черговий огляд ось таких трьох наборів. Це системи радіокерування моделями, ну, іграшками. Вони встановлювались на електромеханічних якихось модельках машинок, корабликів чи навіть літачків. Переважно такі набори використовувались на гуртках моделювання, там, судноплавства, де були досвідчені майстри, наставники. Діткам, звичайно, було важко самим таке поставити. Це тільки під наглядом досвідчених майстрів. Так, система радиоуправления игрушками. Ось такий наборчик один зберігся. Так, що воно таке? Інструкція. Електроніка для всіх. Ну, це, мабуть, якась серія таких наборів. Я не володію інформацією. Хто може знає, то підскажіть, напишіть. Так. Виготовлено воно в январі 81-го року. Ну, не написано, хто його виготовив. На жаль, немає ніде. Так, що воно таке? Ось дивіться, схемка. Радіопередатчик на 27,12 МГц і мультивібратор десь на 1 кГц. Приймач тут, виконавче реле тут на германієвих транзисторах. Ну, невелика дальність до 10 метрів. Ось такий радіопередавальний комплекс. Це схема комутації. Командоапарат із програмним диском. Так. Радіопередатчик. Антенка.
Ось. І одна єдина кнопочка. І потрібно, щоб перемикати якісь команди, потрібно швидко нажимати і запам'ятовувати, скільки раз нажав. Ось така буде й команда. Ну, це на практиці, звичайно, все робиться, коли ви вже зробили модель і ви бачите, як нею керувати. Ось таке. Тут 9-вольтова крона вставлялася. Ось приймач сам. Тут індуктивність, це печатний монтаж. Все на германієвих транзисторах. Реле на виході. Теж живлення крона. Так, а ось саме цікаве, це команда апарат. Це мікроелектродвигун із програмним диском і контактики. І коли ви нажимали кнопочку, електродвигун спрацьовував і трошки повертав диска. І коли ви ще раз нажимали, воно теж спрацьовувало і отак по черзі перемикалося. Ось так. Ну, я особисто не збирав таких моделей. Ну, хто збирав в ті часи, той знає, як воно все працювало. Звичайно, це не досконала система, ну, але проста. Так, прийомопередаючий комплекс «Сигнал-1». Знак якості стоїть. Так, розничная цена 15 рублей 50 копійок. Так. Зараз дивимося, хто його виготовляв. Інструкція. Так, 81 рік. Виготовлено у місті Київ. ПО «Кристал». Да. Так. Ну, те ж саме 27,12 МГц. Частота модуляції 1000 Гц. Ось, ну тут уже на кремнієвих транзисторах. Схемка трошки вже новішого зразка. Ось. Приймач. Приймач уже виконавчий. Тут стоїть потужний транзистор КТ-814 замість реле.
Так, ну тут теж комутація. Як підключати. Ось така схемка. Так, ось сам передавач. Тут ось антена з двох частинок. Ось вкручується ось так. Таке рішення технічне. І вкручується в сам передавач. Ось. Ось так. І перемикаєш. Ну, це все на практиці потрібно. Досвід відтачувати. Так, приймач на кремнієвих транзисторах. Все новіші вже транзистори. Схемка новіша. Все акуратненько, все. Так, командоапарат, так званий. Теж електродвигун, диск програмний і ось так воно все. Ну, не знаю, як воно працювало, але ж працювало якось. Так. Ну, третій набор це якби вже такий більш сучасний. Тут без механіки, тут все електроніка на мікросхемках. АРЦ-01. 16 команд. Так, хто його виготовив? Зараз подивимося, в який це рік. Де це? Так. Тульская область, город Богородицк. Завод технохимических изделий. 1991 рік. Ось, це вже, да, це вже новіша система. Ну, теж 27,12 МГц. Потужність не більше 10 мВт. Так. Ось тут і схемки є.
Це передавач. Тут що це? Приймач і дешифратори вже тут на мікросхемках. Якби все дуже складно на ті часи. Так, ось така система. Ось такий пульт. Тут 6 перемикачів. Положення включено, виключено. І 10 кнопочок. 10 кнопочок. Теж, якби можна під кожну кнопочку якусь команду записати. Ось номерочки навіть є. І такі прозорі такі вставочки. Можна написати і вставити, яка кнопочка за що відповідає, чи перемикач. Все це є. Ну, теж 9 вольт. Ось, ну, тут уже все дуже складно. Сам приймач і дешифратор. Теж живлення 9 вольт. Підпаюється антена і ось 16 виходів. Ну, теж, якщо це на електродвигуни, треба ще ставити додаткові ключі на транзисторах. Навіть якщо й даже потрібно на реле, все потрібно додатково підпаювати ще транзисторні ключі. Бо тут виходи з мікросхем тільки. Ось така система. Ну, все. Дякую за увагу. Будьте здорові!